Волинський драмтеатр завершує ювілейний вісімдесят п'ятий театральний сезон. За плечима десятки вистав, прем'єр, оплесків і щирих емоцій. Сьогодні останній акорд перед літньою паузою.
Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, що дали нам можливість цілий рік цей працювати. Звісно, що ми працюємо на своєму економічному фронті. Ось, подякувати нашим, звісно, глядачам. Щастя, коли є глядач. Тоді, значить, все ми робимо правильно, і актори, і, звісно, і адміністративний корпус театру. Ось, я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. За цей рік ми зробили прем'єр, звісно, запрошуємо нових режисерів, топових режисерів.
У театрі важливий кожен, але найголовніше ті, хто в залі. Той, хто чує, сміється, аплодує і пам'ятає вистави роками.
Театр особисто для мене це розрада, це натхнення, це потік творчий, який можна зустріти, мабуть, тільки в цих стінах.
Всі ветерани в таких певних мушлях знаходяться після звільнення. Я кажу, це дуже круто, коли у ветерана виникає бажання взагалі кудись піти в театр і подивитися, і взагалі з тої мушлі вийти. Я вважаю, і це прецедент дуже непоганий, як на мене, це прецедент дуже файний, вийти в люди і подивитися щось цікавіше, ну, типу, то, що цікавіше, то, що в житті відбувається, мається на увазі.
Артисти – це серце театру, а сцена як арена почуттів, де кожна роль проживається по-справжньому.
Як завжди, багато творчих планів, старалися всі виконати, працювали. Я думаю, що досягли свого результату. Помолодшили вікова категорія, мається на увазі, що ми якось приваблюємо молодь, і це дуже класно. Те, що театр розвивається, це точно.
Наш театр, мені здається, цей рік, як ніколи, взагалі дуже потужно працював, було дуже багато цікавих постановок. І ще будуть теж цікаві постановки, тому ми щасливі, ми як актори, тому що ми без глядача нічого, ми без спектаклів нічого, без режисерів, і ми щасливі від того, що наш театр живе.
Це комплексна робота і колективу, і дякуємо вам, глядачі, що приходите до нас і постійно віддаєте свої емоції щирі. Ми це дуже цінуємо.
Театр завершує сезон, але не ставить крапку, бо після кожного оплеску приходить новий текст, нова роль, новий глядач. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.